Вже близько дев'яти років у Лозовій працює волонтерський центр громадської організації «Жіночий легіон», діяльність якого здебільшого направлена на допомогу українським військовим. На сьогоднішній день в умовах війни волонтерки продовжують активно підтримувати захисників та захисниць. За останні півроку у роботі центру відбулися деякі зміни, говорить керівниця Лозівського товариства німців і по сумісництву волонтерка Алла Вольф. Насамперед це стосується поставок допомоги, якої практично немає. Також волонтерському центру не вистачає рук для плетіння сіток та іншої роботи.
Зараз зменшилися постачання гуманітарної допомоги, але все рівно волонтери з інших країн все рівно продовжують нам допомагати. Ми також збираємо зараз дуже великі потреби для шпиталю. Ми стали допомагати шпиталям різним, не тільки нашому Лозівському, а більше навіть шпиталям тим, які знаходяться близько до лінії фронту. Ми знаємо, що зараз дуже тяжкі бої йдуть і дуже багато поранених, багато загиблих. Хлопці втомилися, і тому наш тил, наша допомога їм дуже потрібна. Дуже потрібна. Особливо потрібні маскувальні сітки. Це зараз, це у нас гарячі пиріжки, вони завжди. І дуже прикро і боляче, що почалися потреби замовлення білих сіток. То це, це означає, що хлопці все-таки думають, що ми ще й взиму знову зайдемо. Не хватає волонтерів, не хватає рук для сіток, тому ми звертаємося до наших лозівчан за допомогою. Приходьте, ми знаходимося на спілці АТО два п'ятнадцять. Нам потрібні руки, нам потрібні люди, які можуть в'язати сітки, які можуть плести кікімори. Також ми продовжуємо виготовлення кікімор, які теж дуже потрібні. Це різні кольори в залежності від сезону.
Алла Вольф розповіла і про те, за чим сьогодні звертаються військові та чого найбільше потребують.
Що змінилося, це покращене харчування у військових. Ну, наразі нам так здається, тому що потреби в продовольчих продуктах менше стали. Менше крупи, каші таке не беруть. Ну, взагалі беруть мівіну, те, що швидкого такого, це виходять вони на позиції на декілька днів, і щоб їм можна було зразу з'їсти. Ну і зараз сезонні овочі, фрукти, таке, да, теж беруть. А от е, кухня, розповідають, що у них їх добре харчують, тому Дякую наш, нашій країні, що почали годувати наших хлопців. Також є потреба все рівно в одязі. Дуже зараз потреби – це дрони, які їм потрібні, екофло, які зарядні устройства їм потрібні. Такі дуже великі потреби. Це у них розходний матеріал, як вони це називають, це дуже швидко знищується. Машини дуже швидко їхати по таким дорогам, які заміновані, колеса просто розриваються.
Волонтери жіночого легіону майже кожного дня здійснюють поїздки на передову до українських воїнів. Як говорить Алла, все, про що запитують військові, волонтери збирають швидко і одразу їм відвозять.
Возимо допомогу всі, хто звертаються. Вони передають один одному, телефонують. У нас різні-різні підрозділи, які до нас приїжджають, це і Закарпаття, це всі, які знаходяться, ну, Донбас, це ми опікаємося будь-ким. У нас немає якихось особливих. Всі наші, всі рідненькі, тому допомагаємо всім. Бувають і по дві поїздки за день, тому поїздок дуже багато. І дякуємо всім, хто допомагає, хто робить донати на нашу картку, тому що машина не їздить на повітрі, її потрібно пальним заправляти. Дякуємо мешканцям Лозівщини, що не залишають нас. Не залишають, ми разом і тільки разом ми здобудемо цю перемогу.
Дієву допомогу, як завжди, продовжують надавати небайдужі мешканці громади, зазначає волонтерка.
Якщо це поїздка запланована, що ми плануємо, ми знаємо, що хлопці вийдуть, вони ж, вони заходять на декілька днів на позицію, ми знаємо, коли вони повинні повернутися, і ми плануємо цю поїздку, то є у нас помічники, які печуть, варять, готують. Пишемо, пишемо і на Фейсбук, в нас є своя група, пишемо там, що збираємося їхати, і люди приносять. Приносять, роздаємо на блокпостах, теж там чекають завжди волонтерів, чекають пиріжків, пряничків. Тому є люди, які у нас випікають і готують. Готують для шпиталя, готують два рази на тиждень наші волонтери з наших дівчат, які на сітках, і також возять хлопцям. Вони вже їх чекають, це є наші дні, в які ми туди відвозимо допомогу. Теж хочеться домашньої страви.
Громадська організація «Жіночий легіон» вже має і вірних закордонних друзів-благодійників, які систематично допомагають волонтерському центру.
Тільки ось нещодавно отримали посилку з Польщі з ліками, отримали з Німеччини для шпиталю одяг, футболки, шорти, отримали з Америки. Продовжують ці країни, це наші вже давні друзі, вже ми мріємо про зустріч, ми цих людей взагалі ніколи не бачили, але вже мріємо разом відсвяткувати перемогу, обійнятися і зустрітись на території України.
Волонтери центру продовжують активно плести для маскування військових сітки та костюми, так звані кікімори. Плетуть перемогу, так говорять про свою роботу жінки, які кожного дня по декілька годин працюють над створенням маскувальних сіток. Майже з самого початку повномасштабного вторгнення виплітають по дві-три сітки за один день.
Ми вже зараз закупуємо такий спеціальний матеріал, який легкий. У нас зараз сітки легкі, і тому ми можемо збільшити розмір сітки. Раніше ми плели тільки невеликі сітки, бо вони дуже тяжкі. Їх було тяжко перевозити, особливо хлопці казали після дощу, вони нам мокли і були дуже тяжкі. Зараз ми плетемо, у нас там такий матеріал є, і з них плетемо, і сітки легкі, і тому ми можемо робити великі розміри. Це нас дуже, дуже радіємо. Ми закупуємо такі, вони нам дають і в борг тканину, коли нам дуже потрібно. У нас дуже багато вдома працюють, розпускають мішки на ниточки, щоб потім плести кікімору, плетуть самі сітки. І школярі, і це вдома виконують, сітки плетуть, готують основу для цього всього. А вже в нашому волонтерському центрі вже обшивають саму кікімору і сплетіння самих уже сіток дівчатка вже роблять тут. Ми купуємо нитки для основи і роздаємо. У нас є такі наші помічники, які плетуть вдома.
Учасники волонтерського центру не збираються зупинятися. Сплетуть ще сотні маскувальних сіток, здійснять ще не одну поїздку з потрібним вантажем для військових як на передову, так і до шпиталів. Допоки буде необхідність, будуть працювати.